Есть за горами, за лесами маленькая страна. Там, где есть добрыми глазами,
Растерялися, все. Не то
Там чудо озеро искрится, там зла и горя нет. Там во дворце живет жар-птица, и никогда свет. Маленькая страна, маленькая страна, кто мне расскажет, кто подскажет, где она, где она? Маленькая страна, маленькая страна, там, где душе светло и ясно, там, где всегда весна. Эта страна мне только снится, но светлый миг придет, и на крылатой колеснице я совершу полет. Мне час свидания предназначен в звездной моей стране. Там ждет меня красивый мальчик на золотом коне. Маленькая страна, маленькая страна, кто мне расскажет, кто подскажет, где она, где она? Маленькая страна, маленькая страна, там, где душе светло и ясно, там, где всегда весна.
Аж у лісі чути, як тут пахне каша. Чого у школі такий аромат? Така хороша тільки школа ваша, до себе ви не приймете звірят.
У вас так гарно, тепло і безпечно, що я також би пішов у перший клас, учився б старанно, безперечно, такої школи ще немає в нас. І я б не став мастити б в школі у теплі всю Жив. Дозвольте і мені сюди ходити, я б тут співав і всі уроки вчив.
Ну що, діти, приймемо їх до школи? Нехай разом з нами в класі посидять. Вони не будуть заважати нам ніколи, і порядки будуть наші поважати. Але ми попросимо нашого зайчика, щоб себе гарно вів, і ведмедика. Чули, зайчик і ведмедик? Гарно себе потрібно вести в школі. Сідайте, сідайте до діток, будь ласка, буде. Знайдіть оченята своїх рідненьких батьків і поклоніться їм. Три, чотири. Так, сіли. Машенька, матусю. Голосно.
Матусю, матінко рідненька, моє сонечко земне, найкраще моя добренька. На світі ясний теж мене.
Ой, найкраща матінка моя, красива, добра, мила, наче пісня солов'я, весела, незрадлива.
Найкраще.
Все на світі вміє тат, і шпаківню змайструвати, може довід цвях забити, може борщ смачний зварити, вміє рибу він ловити, мамі дарувати квіти.
Дуже дякую. Моя бабуся гарна і мила. Вона найкраща від усіх людей. І хоч вона вже трохи посивіла, але так щиро любить нас, дітей. Коли бабуся вдома, нам завжди тепло і затишно. Вона наш найкращий друг і порадник. А зараз в подарунок для своїх рідних наші першокласники приготували таночок Барбарики. У вас, діти, я вас слухаю.
Что такое доброта? Что это такое доброта? И увидеть нельзя, и нельзя потрогать. Доброта — это когда, доброта — это тогда, когда все друг другу друзья и летать все могут. Девочки и мальчики, сладкие как орехи, а у них большие башмаки, это барбарики, легкие как мотыльки, а фонарики, а у них большие башмаки, это барбарики. Чтобы нам хочет научить вас любить ушами. На село, а там познакомиться и пощекотать, а вовсе не ужались. Девочки и мальчики,
На наше свято завітали також наші основні підручники. Отож, зустрічаємо їх.
Я книжка ваша перша, буквар мене зовуть.
Голосно.
Сьогодні разом з вами ми врушимо у путь.
Я книжка точно не простана, математика Іван. Зі мною, друзі, не зволікай, пиши, читай, лічи і вчи.
Хлопчики.
Дитинство, як у казці, швидко пролетить. Роки у школі найсвітліша мить. Тому у дружбі радості зростайте, хай сонце щастя світить вам щораз.
Кирюша.
Нехай щастить вам, діти, добрий час!
Дякуємо вам, шановні підручники. Ми з учнями будемо старатися букварику гарно вчити. Зараз урочиста мить вручення посвідчень першокласникам. І зараз вам ваша вчителька Катерина Іванівна вручить посвідчення. Я вас прошу всіх встати, так як солдати в армії, гарно, отак. І тихенько стояти, тому що посвідчення не одержите. Увага, тихенько, це ваше перше посвідчення.
У вас ще є час? Час ще є?
Поаплодуємо їм.
Так, отже, ви одержали своє перше посвідчення. Дуже молодці, ви вмієте читати. Давайте закриємо. Ось так ручку опустимо, будемо тримати внизу, добре?
В класі прочитаємо. Прийдемо в клас і прочитаємо.
А зараз приготуйтеся до урочистої миті, до клятви першокласника. Увага! Ні, настоячи клятву приймаю. Увага! Голосно, хто говорить ці слова, голосно, гарно. Маша.
Буду я в школі вчитись читати, гарно писати і рахувати. Буду в альбомі свої малювати, твори писати і читати.
Лера.
Клянусь!
Лера.
Обіцяю не ленитись, добросовісно трудитись, педагогів поважати і оцінки гарні мати. Клянусь!
Книги на сьогодні. І зошит.
Книги, зошити любити, а не губити, акуратним завжди бути, щоб нічого не забути.
Клянусь!
Голосно.
На уроках не зубати, не дрімати і не спати. І домашні всі завдання на 12 готувати. Клянусь!
Буду вчитися сумлінно і поводитись відмінно, щоб батьки могли радіти, що такі в них гарні діти.
Клянусь!
А ще я Богу помолюся. Пошли нам, Боже, маленьким дітям щастя, здоров'я на довгі літа, щоб виростали розумні і сильні, душею чисті і серцем вільні. А також, діти, скажіть, будь ласка, у нас сьогодні день народження першого класу. А без чого не буває день народження? Отож для вас ваші батьки приготували святковий торт. Дві мами вийдуть.